Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Буду, буду в'язати вузлики на пророщування, на, на мочу і на пророщування баклажани. Сію їх небагато. Спеціально, спеціальний парничок покажу. Вузлики зав'язую резиночками цей раз, щоб менше мотати ниточками. І е, набираю малюсенькі стаканчики е, ґрунт, проливаю фітоспориновою водичкою і е, саджаю два види редисочки. По шість штучок получилося, хочеться редисочки. Хочу спробувати під фітолампом вони будуть рости. Зверху поставлю маленькі так, також стаканчики, зроблю таку міні-тепличку для них. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!